Це Ютуб-канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. США ухвалили рішення надати Україні двадцять мільярдів доларів кредитних коштів. Зеленський. Це частина кредиту на п'ятдесят мільярдів доларів, який спільно виділять Україні Сполучені Штати Америки та Євросоюз. До речі, напис на футболці. Всі помітили?
Є зараз важлива новина зі Сполучених Штатів Америки. Америка ухвалила рішення надати двадцять мільярдів доларів. Це кошти, які забезпечені замороженими російськими активами. Частина рішення джі сім про п'ятдесят мільярдів доларів для України, для нашого захисту, для нашої стійкості. Це те, що дійсно підтримає нас. І важливо реалізувати це вже в цьому році. Детально обговорили план перемоги та нашу потребу в об'єднанні у тому, щоб разом повертати справедливість для України, наближати мир і говорити з партнерами про все те, що може зробити Україну сильніше. Ми розраховуємо на єдність в промоції рішення партнерів по запрошенню України в НАТО.
Зеленського назвали придурком у Міністерстві закордонних справ Росії через його футболку з написом «Зробимо Росію малою знову».
Малою як що? Совєтський Союз, Російська імперія. О, я зрозумів, як Київська Русь. Для цього нам потрібен Київ. Ти сам це сказав, придурку.
На сорок п'ять років видано кредит у тридцять п'ять мільярдів євро від Євросоюзу Україні, який виплачуватимуть із доходів від заморожених активів Росії – Рада Євросоюзу. На два мільярди сімсот сорок чотири тисячі гривень збільшать зарплату прокурорам наступного року у порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком. Нардепка Ніна Южаніна. Наразі середня зарплата прокурорів становить шістдесят вісім тисяч гривень, у той час як у сфері медицини та освіти зарплата дванадцять тисяч гривень. Останнім збільшення не передбачено. Також проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачає по сто шістдесят тисяч гривень премії для суддів. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал «Україна на часі» та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.